Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і в цьому відео ми поговоримо про жіночі трекінгові кросівки від Merrell під назвою Siren. Так, це специфічна жіноча модель, розроблена під специфічну анатомію жіночої стопи, чоловічого аналогу в неї немає. Виробник заявляє ці кросівки як взуття для хайкінгу, в тому числі і на довгі дистанції. І зараз ми роздивимось їх з різних сторін та побачимо, в чому ж їх специфіка. В око відразу впадає верх кросівка. Тут Merrell застосував кілька різних матеріалів у поєднанні. Отже, зверху у нас м'яка тканина з об'ємним таким сітчастим плетінням, але тільки на язичку та трохи спереду, бо ближче до носка є захисний шар з TPU, тобто термопластичного поліуретану. Я загалом прихильник, щоб пальці захищала резинова вставка. Це надійніше, коли у вас кам'янистий рельєф. Але для менш складного рельєфу і цього буде достатньо. Далі з внутрішньої сторони ми бачимо таку накладку зі щільного синтетичного матеріалу. Очевидно, для того, щоб кросівок менше зношувався. Це найбільш контактна зона, тому накладка тут цілком доречна, тим більше, що це місце постійного згинання. З боків у нас дуже щільна така зносостійка тканина з ріпстопом, а також ми бачимо стропи у різних місцях, які ведуть до шнурівки. Це для того, щоб краще фіксувати стопу. На п'ятці є також посилення, і сама п'ятка досить жорстка. Тепер давайте поглянемо на підошву, і тут все в порядку. Проміжна підошва з ексклюзивної піни Float Pro від Merrell, яка дуже добре себе зарекомендувала у трейлових Agility Peak. Під нею напівжорстка вставка Rock Plate на всю довжину підошви. Ми бачимо, вона тут виділяється таким рожевим кольором. Ця вставка захищатиме ваші ноги від гострого каміння та коріння інших нерівностей. І зовнішня підошва Vibram TC5+, яка використовується Merrell у своєму топовому трекінговому взутті, наприклад, у лінійці Moab. Малюнок протектора досить цікавий, тут глибокі шипи, очевидно розраховані на те, щоб чіплятися за ґрунт, за мілке каміння, а спереду і ззаду, і це виділено кольором, тут значно менші канавки, і це краще підійде для гладкого каміння, коли потрібна максимальна площа тертя. Отже, які висновки ми можемо зробити?
Ну, по-перше, у Merrell досить універсальна підошва, яка підійде для різних типів поверхонь. Кросівки, наприклад, підійдуть для різних масивів у Карпатах. Це виразно трекінгова підошва. Модель Siren добре захищена зверху, і тут Merrell використовує комбінацію матеріалів, щоб поєднати легкість, зносостійкість та паропроникність. Мені тут лише не вистачає резинового захисту, який би наповзав на пальці зверху, але це характерно взагалі для трекінгового взуття Merrell. З іншого боку, тут є такий резиновий бампер від підошви, яка піднімається трошки вище. Тож кросівки цілком можна використовувати для легкого трекінгу, як для одноденних походів, так і для багатоденних походів з легким рюкзаком. Але також, зважаючи на м'яку підошву, ці кросівки можна використовувати і для якихось повсякденних задач, беручи їх у подорожі чи просто гуляючи по місту. Дякую, що подивились це відео, підписуйтесь на наш канал. Далі буде ще багато цікавого.